Привіт! Перевір свою ерудицію в десяти швидких запитаннях. Готовий? Поїхали! Тема: Тварини та природа. Хто має найсильніший укус серед ссавців? Який птах може тривалий час спати в польоті? Найбільш отруйна тварина на землі. Хто найшвидше пересувається під водою? Який ссавець найменший за масою? Хто має найбільшу кількість зубів серед риб? Тварина з найкращою терморегуляцією в пустелі. Хто має зуби, що ростуть протягом усього життя? Яка птахоподібна тварина існувала мільйони років тому? Яка тварина здатна виживати в космосі? Це була лише розминка. На каналі є купа вікторин. Залітай!